Перші заморозки та посуха. Синоптик дав невтішний прогноз на вересень в Україні. Вересень дві тисячі двадцять третього в Україні буде теплим, проте наприкінці місяця очікуються мінуси, а подекуди буде посуха. Вересень дві тисячі двадцять третього очікується теплим, проте з нестачею дощів у більшості областей України. Про це каже кандидат географічних наук синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопрог. Він пояснив, що вересень є перехідним місяцем від літа до осені, якому властиво загальне зниження температури повітря, послаблення грозової діяльності та інших конвективних явищ. В Україні перші дні вересня будуть теплими, місцями спекотними з денними максимальними температурами в межах плюс двадцять чотири, плюс тридцять градусів, на півдні та сході до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс десяти, плюс шістнадцяти градусів, на крайньому півдні та на узбережжі морів плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів, прогнозує синоптик. Дощі, за його даними, у цей період пройдуть переважно у західних, центральних та північних областях. Східні та південні регіони залишаться з дефіцитом опадів та розвитком посухи. У другій і третій декадах вересня опади в Україні малоймовірні. Розмиті атмосферні фронти принесуть локальні дощі переважно на правобережжі країни. У східних та південних областях відмічатиметься значний ризик посилення посухи та збереження найвищого рівня пожежної небезпеки – п'ятий клас, попереджає фахівець. Температурне тло, за його даними, поступово знижуватиметься як вдень, так і вночі. Мінімальні температури в нічний час становитимуть орієнтовно плюс шість, плюс тринадцять градусів. Вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцяти, плюс двадцяти шести градусів. У південній половині ночі виявляться помітно теплішими – близько плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів. У денні години стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять вісім градусів. У третій декаді місяця на тлі скорочення світлового дня, а також за рахунок низької відносної вологості на поверхні ґрунту відзначатимуться заморозки. У західних областях і на крайній півночі країни окремі ночі від'ємні температури можуть фіксуватися й у повітрі, прогнозує Ігор Кібальчич. Середньомісячна температура вересня очікується в межах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів, що на один-три градуси Цельсія вище за кліматичну норму. Кількість опадів становитиме двадцять п'ять — шістдесят п'ять міліметрів. У західних областях місцями сімдесят — сто міліметрів, що у межах норми, подекуди нижче за норму на двадцять-тридцять відсотків, резюмував синоптик.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!